Одна з локацій, які можна відвідати в Ясіні, це гора, яка знаходиться поруч. Її можна спокійно побачити через додаток застосунок Google Maps. Від центру Ясіні, там де Аврора, до неї йти всього-навсього десь хвилин двадцять п'ять пішки. Тобто можна на машині заїхати, можна прогулятися. Я вирішив прогулятися, щоб подивитися краєвиди. Це набагато цікавіше, тому що тоді набагато більше всього бачиш. Тоді цікавіше дивитися, чим просто проїхати на машині швидко і нічого не роздивитися. А так ідеш, дивишся, як місцеві живуть. Ось тут типові ось такі ось на будиночках такі досточки роблять, стіни оздоблюють. Ось так, це карпатський стиль. Такими ромбиками. І таких будинків доволі багато. Ось ще ось один будинок такий самий, ромбиками стіни в нього оздоблені. Ось дивіться, о, так. Такі ось ромбики. Цікаві. В багатьох дворах стоять ВАЗи, позашляховики або ГАЗ шістдесят шість, для того, щоб возити туристів на різні локації, різні маршрути по бездоріжжю. Це вважається тут модним і того багато людей на цьому заробляють, тому що є попит. Багато туристів приїжджають, щоб не заходити десь на якісь локації, полонини, там гори, а саме, щоб їх завезли, вони просто сиділи, дивилися за вікна на ті краєвиди, які приїжджають.